Знаєте, мені дуже імпонують настільні абстракти, які не намагаються зробити із себе щось неабстрактне, як, наприклад, той самий Азул, її вимощування плиткою палац, чи Саграда та її вітражі з різнокольорових кубиків. Сьогодні ми з вами поглянемо на гру «Суша проти моря», в якій не стали вигадувати, що ми якісь там шукачі пригод, які плавають кораблями морськими просторами і відкривають нові землі. Ні, тут правила без усіляких додаткових вступів відразу починаються з ігроладу. Цей огляд виходить за підтримки магазину «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду. Тепер не на десять, а на п'ятнадцять відсотків знижки для усіх ваших замовлень. Посилання в описі. Тож гра «Суша проти моря» розрахована від двох до чотирьох гравців, і її цікавинкою є доволі різні правила відносно кількості учасників. За фактом, тут вам буде потрібно викладати плитки на загальне поле, формуючи два типи місцевості – землю й воду. І відповідно відносно того, чи змогли ви зробити повноцінний острів, чи утворити водну територію, оточену землею, ви отримуватимете переможні очки, проте тільки за свій тип місцевості. Адже на початку партії, граючи удвох, ви повинні обрати, хто з вас буде грати за воду, а хто за землю. Гра починається з того, що на руках у вас буде лише дві плитки, і у свій хід ви повинні розмістити одну із них таким чином, щоб вода доєднувалась до води, а земля до землі. А після ви добираєте собі до двох плиток на руку і передаєте хід далі. Однак, крім цього, на деяких плитках ви можете побачити спеціальні символи, і якщо ви виклали плитку з таким символом, то ви отримуєте можливість відразу викласти її другу плитку з руки, а вже потім добрати до двох плиток. А ось такий символ на викладеній плитці дозволить поцупити одну із наявних плиток суперника. І виходить, що свій хід він розпочне з однією плиткою, і якщо на ній буде символ додаткового розміщення, він не зможе його застосувати. Проте основне, для чого ви викладаєте ці плитки на стіл, формуючи місцевості, це для формування повноцінних ділянок суші й моря, які будуть завершені. А такою ділянка вважається, коли з усіх сторін знаходиться інший тип місцевості, тобто ви або створюєте острів, або ж формуєте щось на кшталт озера чи моря. Якщо ви завершуєте ділянку, гравець, чий тип місцевості ви завершили, отримує по одному очку за кожну плитку, на якій він зазначається. Проте той гравець, хто виклав завершальну плитку, окремо отримує по одному очку за спеціальний символ хрестика на кожній плитці території. Тож загалом, наприклад, граючи за сушу, ви можете самостійно закрити собі острів і одноосібно отримати як очки за кожну його плитку, так і за хрестики на ньому. Або ж закрити море для суперника і нарахувати йому очок за плитки, проте собі забрати додаткові очки за хрестики.
До речі, якщо ви створили тип місцевості, який оточує порожню клітинку, тоді відразу всередину ви викладаєте або плитку вулкану, або виру відповідно до місцевості і рахуєте очки за необхідності. Проте зауважу, що ця особлива плитка приносить відразу п'ять очок через п'ять хрестиків, які зазначаються на ній. І в цілому, за базовими правилами, ви таким чином по черзі з противником викладаєте плитки, поки не розмістите всі плитки. І після цього, відповідно, визначаєте переможця за кількістю набраних очок. Проте це база. А у цій грі також є три додаткових правила, за якими ви зможете заробити додаткові переможні очки і з якими я дуже раджу вам постійно грати, адже саме вони розкривають цю гру наповну. По-перше, це гори і корали. Тож на деяких плитках ви зможете побачити ілюстрації гір та коралів, і відповідно за корали отримує очки гравець за море, а за гори гравець за сушу. Коли гори з'єднуються з горами, незалежно від того, хто це зробив, гравець за сушу відразу отримує по очку за кожні гори в з'єднанні. Є те саме стосується коралів, але вже очки отримує гравець за море. Друге правило стосується кораблів та караванів. Коли під час партії гравець розміщує плитку з караваном чи кораблем поруч з іншим караваном чи кораблем, він відразу отримує два очки. А загальний підрахунок по цим символам проводиться в кінці гри, коли ви рахуєте кожен ланцюжок караванів та кораблей окремо. Якщо їх однакова кількість караванів і кораблів, ніхто не заробляє очок. Проте, якщо кораблів більше, гравець за море здобуває по очку за кожен корабель та караван в кожному ланцюжку, і відповідно це працює й навпаки, якщо перемогу здобув гравець за каравани за більшою їхньою кількістю. Останнім елементом є ось такі маршрутні точки. І на початку гри кожен учасник отримує один відповідний жетон. Після розміщення плитки за бажанням гравець може викласти свій жетон на відповідну місцевість на викладеній плитці. Якщо ж комусь із гравців вдасться прибрати цей жетон з поля, він відразу отримує одне переможне очко. А це можна зробити або завершивши цю місцевість, де знаходиться жетон, або оточивши плитку з жетоном шістю іншими плитками. І в цілому, дивлячись на гру «Суша проти моря», ти розумієш, що, звісно, це повинна бути гра на тактику, на прорахунок, але в цілому не дуже і складною повинна бути, адже правила тут доволі прості. Проте, коли ти починаєш в неї грати з усіма цими розширеннями правил, гра перетворюється на щось божевільне, де тобі доводиться так багато прораховувати, на таку кількість речей зважати під час кожного викладення плитки, що це прям дійсно стає чимось мозколомним, а не просто прогулянкою з викладенням плиток. І це круто, адже загалом кожен цей модуль правил ви вільні додавати чи не додавати самостійно. І класно, що гра може масштабувати свою комплексність залежно від ваших побажань. До речі, за гри в чотирьох в цілому ви просто повинні поділитись на дві команди і зіграти два на два. А ось за гри в трьох до гри додається картограф. Так, в нього не буде окремого типу місцевості, проте він одноосібно буде отримувати очки за усі гори та корали. А ось за кораблі та каравани лише у випадку, якщо їх буде Порівну у ланцюжку. Це взагалі окрема гра, коли базіс із закриттям своїх територій для заробітку очок не працює, і тобі потрібно змінювати цю головну стратегію, підлаштовуючись під нові ідеї і правила. Це цікавий асиметричний досвід, в якому треба враховувати усі бонусні очки для кожного гравця окремо, щоб не надавати зайвого. Тож, коли я вперше знайомився зі грою «Суша проти моря», мені вона здалася черговим тайловикладальним абстрактом типу Каркасону, де за фактом гра має дуже й дуже велику різноманітність і реіграваність, і, що не менш важливо, варіативність за складністю відносно до того, яку партію ви бажаєте зіграти. І на цьому у мене все про цю гру. І якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!